А зараз традиційна рубрика «Про що говорив інтернет?», яке відео викликало реакцію мільйонів користувачів соціальних мереж. Відповідь, як завжди, знає Юлія Куценко.
Вітаю вас! Цього тижня Київ знову став помаранчевим. У четвер ось ця фотографія була найцитованішою у Фейсбуці та Твіттері. З нагоди річниці подій дві тисячі четвертого року група невідомих активістів перефарбували напис «Київ – місто-герой» на колір наколотих апельсинів. Щоправда, народна творчість радувала водіїв на Житомирській трасі всього кілька годин. Комунальники її швидко знищили. А от у Росії приводів для радості на дорогах, здається, значно менше. Такий висновок мимоволі напрошується після перегляду ось цього відео. За його допомогою газета Дейлі Мейл вирішила налякати британців російськими водіями і російськими ж дорогами. Часопис назвав тамтешню дорожню ситуацію безжалісною і нещадною і порадив іноземцям взагалі не сідати за кермо у Росії. Менше ніж за тиждень відео зібрало понад три мільйони переглядів і продовжує гуляти інтернетом.
Где этот пастух?
Именно добрый. Ох, нихера себе.
Россия, матушка. Два человека в кабине.
Наступний хіт у блогах показує, яка непроста і сповнена небезпек служба американських вояків у таких гарячих точках, як Афганістан. Очевидно, цей кліп – ще один спосіб навести жах на талібів. Власне, солдати переспівали відомий хіт «Подзвони мені, будь ласка». Надихнули їх палкі красуні із Майамі, і військовослужбовці повторили рух в рух дівчачий кліп. Мовляв, любимо, сумуємо і незабаром побачимось.
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe.
І насамкінець мега-подія інтернету. Кореєць Псай та його хіт «Gangnam Style» таки видерлися на вершину слави. Пісня зібрала неймовірні вісімсот п'ятнадцять мільйонів переглядів всього за чотири місяці і стала найпопулярнішим відео, яке будь-коли з'являлося у Ютубі. Інша гарна новина – в такий спосіб Псай, який сам називає себе некрасивим, але веселим товстуном, побив рекорд американського улюбленця підлітків Джастіна Бібера.
오빤 강남스타일.
Це були найцікавіші інтернет-новини та сенсації блогосфери. Про новини тижня з реального життя далі розкаже Вахтанг.